Незрівнянний містер Фокс – дивовижна екранізація дитячої новели Роальда Даля, котра зійшла з твердого пера талановитого режисера Веса Андерсона. Під золотисто-жовтим мереживом дитячої казки ця картина приховує надзвичайно глибокий філософсько-психологічний зміст, котрий ми з вами спробуємо роздивитись під прицілом психологічного аналізу. Отож, мощуйтесь зручніше в моїй корчмі і гайда. З перших кадрів глядач поринає у надзвичайно приємну та затишну для ока картину, котра медовими барвами вимальовує знайомство із головним героєм. Юний містер Фокс іскриться життєлюбністю, харизмою та безтурботністю в очікуванні своєї коханої. З діалогу героїв ми розуміємо, що його дружина відвідувала лікаря, адже погано почувалась, проте хвилювання виявились марними, але на цьому приємні сюрпризи для містера Фокса лише починаються. Хитрими маніпуляціями та лестощами Фокс вмовляє дружину попрямувати додому через село, де їм треба буде пройти повз голуб'ятник, в котрий головний герой має намір зазирнути, аби вхопити ласу здобич. Цю дивовижну пригоду нам демонструють грандіозним епізодом, в котрому глядацька увага ледь не губиться у величезній кількості хитрощів та викрутасів, які придумує головний герой. З цього ми розуміємо, що для містера Фокса небезпека в ході подібних карколомних крадіжок є чи не найбажанішою, адже дозволяє реалізувати потужний авантюризм, котрий є ядром його харизми. Проте пригода закінчується пасткою, в котру потрапляють містер Фокс із своєю дружиною. І тут з її уст лунає наступний сюрприз. Виявляється, що вона вагітна. Кохана просить головного героя, аби той дав їй обіцянку, що за умови їхнього порятунку він кине свою небезпечну справу і знайде іншу роботу, безпечнішу, таку, яка б краще підійшла для ролі сім'янина. Цілком розуміючи, які очікування має його дружина, містер Фокс погоджується та приймає рішення відповідати цим очікуванням. І тут, дорогі відвідувачі, я хотів би познайомити вас із Карлом Роджерсом, видатним американським психологом та одним із засновників напрямку гуманістичної психології. В своїй праці «Становлення особистості», опираючись на величезний терапевтичний досвід, він вивів ряд філософських постулатів руху людини до особистісної свободи, котрі, на мою думку, чудово відображають головну ідею стрічки – розуміння та прийняття своєї природи. Саме їх ми візьмемо в якості фундаменту, на котрому спробуємо вибудувати наш аналіз, який повноцінно розкриє ідею твору. Через 12 лисячих років сім'я головного героя живе в норі. Містер Фокс працює журналістом у газеті, аби прогодувати сім'ю, і довкола панує спокій та рутина.
Проте із діалогу Фокса зі своєю дружиною ми дізнаємось, що герой почувається обділеним. Кохана погоджується із ним і говорить, що вони таки обділені, але щасливі, хоча головний герой не дуже з цим погоджується. Тут варто зауважити дивовижність діалогів між подружжям, котрі своєю раптовою жорсткістю обливають глядача крижаною водою збентеження. Така гостра прямота – це точно не те, чого б ви чекали від персонажів з настільки милих та затишних мізансцен. Так нам стає зрозумілим, що містер Фокс, живучи зануреним в рутину спокійного існування, відчуває штучність, що панує довкола нього. Природа цієї штучності пов'язана із його рішенням відповідати очікуванням своєї дружини. Він смиренно виконує обіцянку, яку дав їй 12 років тому, проте жага пригод, нереалізований авантюризм, який завжди був двигуном його життя, не дають йому вдовольнятись тим, що він зараз має. На думку Карла Роджерса, існування під впливом бажання відповідати чужим очікуванням стає ядром більшості психологічних проблем, котрі можуть спіткати людину. Це бажання стає причиною побудови штучної ілюзорної картини себе, яку людина як фасад будинку постійно демонструє оточуючим, приховуючи те, що знаходиться за ним. І іноді вона приховує це не лише від інших, а й від самої себе. Проте гострий розум містера Фокса не дозволяє йому обманювати самого себе, і він починає діяти. Герой знаходить новий дім для своєї родини, котрий розташований небезпечно близько до трьох ферм, що знаходяться у власності трьох не дуже приємних фермерів. Таке сусідство починає глубати істинну суть містера Фокса, зваблюючи його перспективою грандіозної та неповторної пригоди. Фінальним акордом, котрий замикає цю дивовижну складну композицію особистості головного героя, стає його діалог із новим другом, диваком Опосумом. Фокс порушує дуже глибокі екзистенційні питання про власну природу та життєве призначення. Він запитує, чому є лис, так ніби йому прикро, що саме така його натура, а потім додає, чи може бути лис щасливим без курки в зубах. Це ключове запитання, котре дає нам зрозуміти, що герой цілком усвідомлює свої потреби та власну сутність, але при цьому знає, що реалізація своїх потреб протирічить даній ним обіцянці. Цей, на перший погляд, комічний та абсурдний в умовах загальної атмосфери картини діалог розкриває для нас внутрішній конфлікт героя.
Містер Фокс приймає остаточне рішення не йти наперекір своїй природі і проявляє в цьому неймовірне завзяття. Разом зі своїм новим другом вони спустошують комори трьох малоприємних фермерів, і на додачу до солідного улову головний герой знову починає відчувати смак життя. Адже тепер він не лише йде назустріч бажаній небезпеці, а й створює умови, в котрих ця небезпека була б перманентною. Він нарешті починає жити так, як хотів. Стає зрозумілим, що містер Фокс прожив 12 лисячих років свого життя, сумлінно дотримуючись обіцянки, котру дав своїй дружині, і це стало причиною того, що він побудував для себе та оточуючих фасад своєї особистості, який створював форму чесного працівника, відповідального та послідовного сім'янина, а також істоти, котра нібито прагне спокійного та розміреного існування. Але це було лише прикриття, котре ховало за собою його справжню суть авантюриста. Проте тепер головний герой почав руйнувати цей фасад, розуміючи, що він не може під ним почуватись щасливим. Саме такий процес описує Карл Роджерс у своїй праці. Він вважає, що безліч людей, керуючись бажанням відповідати очікуванням оточуючих, починають вибудовувати довкола себе фасад штучної ідентичності, за котрим ховають свою справжню особистість, як від інших людей, так і від самих себе. Проте, на його думку, це є помилковим, а подекуди шкідливим, адже це не дозволяє відчувати людині повноту життя. Роджерс вважає, що руйнування фасаду відбувається тоді, коли людина починає розуміти та приймати свою справжню природу, що і власне продемонстровано в картині. Але дії завжди супроводжуються наслідками, і для сім'ї містера Фокса вони мають дуже небезпечний характер. Смак наслідків першим відчуває головний герой, коли він із своїм другом стали жертвою засідки, яку організували троє фермерів, що призвело до втрати містером Фоксом свого хвоста. До слова, хвіст, на мою думку, має досить цікаве метафоричне значення, про яке я розповідаю у доповненні до цього видива на своєму Патреоні. Воно доступне за мінімальною підпискою в $1, тому якщо хочете мене підтримати, буду дуже вдячний за це. Також хочу подякувати тим, хто вже підкинув дзвінку монету в скарбничку моєї корчми. Саме ви створюєте можливість, аби мої відео бачили світ. Після неприємної втрати свого хвоста головний герой дещо втихомирює ентузіазм і висловлює жаль дружині. Між ними розгортається діалог, в котрому Фокс засмучено запитує, чому він не послухав свого адвоката, котрий вмовляв його не купувати дім так близько до ферм, на що його дружина влучно підкреслює, що він ніколи нікого не слухає. З цього діалогу ми можемо зробити висновок про те, що головний герой шкодує про свій вибір. Проте цей висновок буде помилковим, якщо ми врахуємо той щирий захват героя наступними пригодами та небезпеками, в яких він буде випромінювати свою авантюристичну харизму. Тому, на мою думку, в цьому діалозі Фокс намагається приховати свій страх, проте це не страх перед фермерами, це страх перед своєю справжньою особистістю, яку він зумів розгледіти після остаточної руйнації штучного фасаду. І тепер герой бачить, що справжній він, прикриваючись вигаданим мотивом забезпечення своєї сім'ї комфортом, насправді шукав можливості жити так, як він хоче. Але моральні дилеми недовго гризуть Фокса, оскільки фермери починають втілювати свій намір зруйнувати житло головного героя та вбити його. І містер Фокс знову має нагоду проявити кмітливість та врятувати своїх близьких від загрози. А окрім цього, він ще й забезпечує високоякісною краденою їжею всіх мешканців лісу, котрі через витівку Фокса тепер мешкають в сховищі під землею в якості біженців. Вирішивши продовольчу проблему грандіозною крадіжкою, містер Фокс отримав можливість купатись в славі та визнанні всіх, хто його знає. Після цієї першої перемоги він таки доводить свою незрівнянність, але ненадовго. Фермери втілюють підступний план, аби знищити лиса, а заразом і всіх мешканців лісу, а саме затопити підземну криївку звірів яблуневим сидром. На щастя, тваринам вдається врятуватись, проте племінника головного героя ловлять та поневолюють, а звірі звинувачують містера Фокса у нещасті, котре їх спіткало, і говорять йому, що саме його шукають фермери. Тому головний герой вирішує здатись, аби врятувати інших. Перед цим між ним та дружиною розгортається ще один важливий діалог, в якому він розповідає їй свій справжній мотив. Важливо зауважити, що він не виправдовується, а просто пояснює їй, чому вчинив так, а не інакше. А тепер він відкрито говорить їй про свій намір зустрітись віч-навіч із фермерами. Таким чином ми розуміємо, що головний герой не боїться наслідків своїх вчинків і готовий нести за них відповідальність. Вражає гострота відповіді дружини містера Фокса, котра говорить, що вона його кохає, проте їй не варто було одружуватись із ним.
Ця одна репліка розкриває для глядача всю ту глибину та серйозність картини, котру режисер так майстерно приховує під фасадом милої та затишної історії, точно так само, як приховував лис за фасадом поміркованого сім'янина свою справжню особистість. Але обставини змінюються, і коли головний герой дізнається, де саме тримають в заручниках його племінника, він вирішує діяти методами, котрі найкраще для нього підходять, за допомогою гострого розуму та віртуозного авантюризму. Артистичною промовою він надихає мешканців лісу на боротьбу, і тут важливо підкреслити, що саме говорить їм містер Фокс. Він звертає їхню увагу на те, що окрім того, що вони юристи, медики, художники, музиканти і так далі, вони ще й дикі звірі, котрі живуть справжнім життям і котрі мають свої унікальні характеристики. Так він надихає їх не тільки на боротьбу, а й на той шлях пошуку своєї власної справжньої особистості та руйнації штучного фасаду, котрий пройшов сам. Він надихає їх, а що найважливіше, і уважних глядачів бути тим, ким вони є насправді. І після найграндіознішої пригоди лісовим мешканцям на чолі з містером Фоксом таки вдається здобути перемогу. Тут я би хотів звернути вашу увагу на особливість драматургії твору. Важливо зауважити всю складність та глибину ситуацій, які створював головний герой. Насправді їх важко розгледіти за золотистою вуаллю дуже комфортної та теплої атмосфери картини. Проте насправді, якщо поглянути пильніше, то перед нами розкриється ціла драма містера Фокса. В першу чергу варто підкреслити, що Фокс не герой в класичному розумінні, він найсправжнісінький антигерой із сірою мораллю. Саме його дії є рушієм сюжету та ряду неприємностей, що спіткали його сім'ю. Дії Фокса цілком можна назвати, використовуючи влучний, проте досить фамільярний термін, мудацькими. Та чи буде все так однозначно, якщо ми проаналізуємо його мотив? Ним керувало бажання бути щасливим, бути справжнім, не прикидатись, не обмежувати себе фасадом, котрий він збудував за 12 лисячих років життя. Він хотів прийняти себе таким, який він є, розуміючи при цьому, що спричинить проблеми для оточуючих. Саме в цьому криється драма головного героя. Це споріднює його із відомим для багатьох із вас персонажем Волтером Вайтом із чудового серіалу «Пуститися берега».
You're goddamn right.
Як і містер Фокс, Волтер на початку історії керується мотивом забезпечення комфорту своєї родини.
Проте з розвитком історії ми розуміємо, що головний мотив, котрий керує ним, пошук небезпек, які б реалізували його справжню особистість. Волтер також руйнує свій фасад, відкриває для себе свою справжню суть, лякається її, але потім приймає. Як і містер Фокс, Волтер – це антигерой із сірою мораллю, чий драматизм важко розгледіти, але який приваблює глядацьке око своєю завзятістю в пошуках особистісної свободи. Складний екзистенційний вакуум містер Фокс переживає та долає ще в першому акті, коли відчуває внутрішній конфлікт, а подальший сюжет – це лише наслідок прийнятих героєм рішень. Глядачі, тобто ми, як і решта персонажів, ніби стають іграшками в руках містера Фокса, котрий ще на самому початку все для себе вирішив, а коли наше щире здивування перехоплює подих, він говорить: «А що ви хотіли? Я дика тварина». І саме ця цинічна щирість із самим собою та безапеляційна готовність прийняти себе таким, який ти є насправді, і робить містера Фокса таким незрівнянним. Картина, яку дозволив побачити нам чудовий режисер Вес Андерсон, це по-справжньому зразковий екземпляр складної багатошарової історії, головна перевага якої в тому, що неважливо, як уважно ви будете її дивитись, адже в будь-якому випадку отримаєте задоволення. Сподіваюся, що і від мого огляду ви також отримали задоволення. Буду дуже вдячний, якщо підтримаєте мене на Патреоні і переглянете там доповнення до цього огляду. І дякую за вашу увагу.